Не можна того робити. А от сюди, от сюди, дуже гарний тисяча двісті гривень чоловіка.
Їдемо вулицями міста Львова. Ми вже тут перебуваємо кілька днів. У мене є кілька серій про наші подорожі у місті Львові на каналі. Сьогодні буде окрема серія про ще одну екскурсію, про ще один навчальний заклад. Ця поїздка присвячена окремому проєкту, в якому викладачі профтехосвіти Харкова стажуються в навчальних закладах Львова. Цей проєкт передбачає обмін досвідом. Попереду у нас ще один заклад, про який я хочу зробити окреме відео. Вище професійне училище номер двадцять дев'ять, місто Львів. Саме сюди ми зараз і йдемо. Запрошуємо на навчання. Автомобільний транспорт, ай ті-технології, харчові технології, перукарське мистецтво. В училищі такий хол, фотозона для дітей, кафе, знову кофейний апарат. Ходять викладачі, учні. І сюди приїхала наша група викладачів з Харкова. Ми вже кілька днів у Львові. От, і у нас наступний черговий заклад – це Харків, це Львівське професійне училище номер двадцять дев'ять. А спочатку нас тут нагодують, а потім уже нам проведуть екскурсію по закладу. Тому швиденько йду їсти. Вау, нам тут вже все приготували. Після обіду ми піднялись на другий поверх в актову залу. І почне, розпочнеться наша зустріч. В цьому училищі готують на, в тому числі на кухарів, на офіціантів. І тому нас годували сьогодні учні, нас обслуговували. Вони разом з майстрами приготували цю їжу. У нас виявився гастротур по Львову. Їжа була дуже смачна. Чотири рази нам підносили ці блюда. Все свіже, гаряче, смачне. Дівчата такі приємні, обслужили нас. Ну, все було просто супер. Гляньте, який у них герб України, ще й світиться.
Тут професії більше для дівчат, і вони схожі на професії нашого училища, тому нам буде особливо цікаво дізнатися, як же вони тут працюють і навчаються. Так само учні по коридорам ходять. Процес навчання триває, нам так приємно на це дивитись. Вище професійне училище номер двадцять дев'ять. Професії, на які вони набирають учнів. А це їхнє учнівське життя.
Очне. Мали в двадцять третьому році часткові елементи у зв'язку з вимкненням електроенергії. Ну, зрозумілі речі, та? Тому я, тому я кажу, що будете мати можливість з аудиторії, десь будуть діти. В принципі, думаю, нічого такого не буде відбуватися, коли ви зайдете, якщо захочете поспілкуватися з дітьми, прошу.
У нас була довга така і дуже змістовна зустріч, діалог з директором цього училища. Зараз він дає інтерв'ю для організації «Я І МОЯ ШКОЛА». Хочу додати, що саме цей проєкт організований громадською організацією «Я І МОЯ ШКОЛА», який працює в Харкові. Називається він «ReForm. Харків і Львів змінюють профтех разом». Він відбувся, відбувається завдяки організації «Разом», яка надає фінансування цьому проєкту. Додам ще, що викладачі приймають участь безкоштовно. Це, звичайно, великий бонус для нас і дуже приємно. Зараз після інтерв'ю директор до нас приєднається і ми продовжимо огляд цього училища. Проходимо по кабінетам і по майстерням цього училища. Заклад доволі великий. В закладі вісімсот учнів і багато кабінетів обладнані технікою, комп'ютерами.
Стартап, і тому трошки дещо діти мають, працюють в команді позаурочний час, брали Arduino і деякі нашого
Скучно зав'язати.
Роботи, хард-скіли і софт-скіли, все ділиться на частини, і з ними працюють фахівці безпосередньо з кластеру, плюс екскурсії, захисти дипломів, захисти практику, все на компаніях і все проводиться там. Ну, це такий досвід, що в центрі кар'єри продовжу розповідати, але е, досить е, дає позитивні результати.
В училищі є ай ті-напрямок, тому для цієї професії створено кілька лабораторій, кілька навчальних кабінетів, в яких багато техніки комп'ютерної, де учні можуть опановувати свої навички. Ну, зараз тут у нас іде урок. Спускаємося вниз і далі ми йдемо в інший корпус. Директор училища неодноразово, регулярно їздить по периметру фронту через Харків і приймає училище активну участь у волонтерській діяльності. Діти виготовляють самостійно якусь їжу, щось печуть на фронт, щось ще виготовляють і все це відвозять. Це обладнання, яким можуть користуватися люди, які потребують інклюзивної допомоги, щоб піднятись по сходах на потрібний поверх.
Центр кар'єри.
Центр кар'єри Вищого професійного училища.
Заклад собі вкладе свою місію і візію свою. Ну, в першу чергу, це є візитівки і роздатковий матеріал флаєра, це те, що ви їдете всюди, і якщо ви десь знайомитесь чи презентуєте себе, то це спрацьовує в перший день, потім можуть про вас забути. Це те, треба де дати знати, що ви, чим ви займаєтеся. У нас сюди вкладена проектна діяльність, у нас сюди вкладено, тобто менше профорієнтаційної роботи, цим займається інший відділ. Е, ну, так це стандартно, всі звикли, що центр кар'єри – це тільки профорієнтація. Ми більше займаємося проектами і ми більше займаємося бізнесом.
Типу, просто домовляємось біля оперного зустрітися все. Ну, типу, як те, що всі знають, так.
Біля кожного кабінету відповідні малюнки по професіях. Тут, наприклад, кабінет правил дорожнього руху.
Це кабінет-лабораторія для виробничого навчання.
З бізнесом вони приїжджають, проводять різні навчання, тренінги як для дітей, так і для працівників, щоб щось вдосконалювати, чи ті ж електромобілі.
Це навчальне С Т О.
Ми розуміємо, що зараз, наприклад, у Львові діагноста знайти дуже нереально, не знаю, як у вас по електромобілях, і навіть львівське регіональне представництво компанії Bosch теж стоїть обладнання, нема кому працювати. І дуже приємно, коли бізнес звертається і розуміє, що він має нам допомогти, бо потім він на досвіді не буде мати з ким працювати, якщо нам не допоможуть і не навчить для випуску якісного фахівця, який буде зразу в нього ж працювати і змінювати з нами ці програми чи підхід, і стажувати також наших працівників. Тобто це є перша частина діагностика. Там, там ще вам монтаж можете заглянути, там вже кого що цікавить, я вже не буду.
Там шиномонтаж.
Тут йде, звідси можна проводити діагностування і бачити всі поломки автомобіля чи моменти, що там не так.
Майстерня шиномонтажу. Для училища в пріоритеті допомога військовим, тому вони ремонтують військові автомобілі. Вже близько триста, триста п'ятдесят автомобілів вони відправили на фронт.
У нас тут була бібліотека, ми ще не відкрили його. двадцять сьомого жовтня буде е, написання національного радіодиктанту єдності.
Ага. Ага.
І в нас виникла ідея створення таких трьох кабінетів: українська мова, українська література і зарубіжна.
Угу.
Вони ще в процесі, а ці малюнки і написи це роблять наші.
Якби ви вчились як треба, то мудрість би була своя. Ми ще дооформлюємо, то у нас були.
Це новий простір, і діти на стінах цього простору самостійно намалювали оці зображення. Це, це була ще ось малюють, ще в процесі.
І ще ось малюють. Ми ще в процесі, ми, ми ще в процесі.
Це була їх ідея, вони її самостійно реалізують. І кабінети теж планують розмалювати.
Вже які молодці. Пошукові завдання, практичні завдання для розвитку критичного та системного мислення.
Ну, нам пощастило просто з такою талановитою художницею Ну, тож не кожен ставити.
Ну, я не ну, там не. Напиши, що є різні
Погляньте, які бувають діти. Нарешті ми дійшли до майстерні перукарів. По цих малюнках можна визначити, що це кабінет відповідної професії.
Так меблі, щоб їх можна було компонувати не у вигляді тільки пар, а командної роботи.
Це кабінет теорії перукарів.
Можна майстер-класи проводити, якісь ми проводимо, чи запрошуємо когось з компанії, ну, чи навіть якусь там елемент, тренінг, конкурс. Але це більш так лекційно, з елементами презентаційними можна використовувати і в якості оренди, і навчання.
Відповідні зображення, картинки перукарські.
Два перший, два другий, третій, шість.
А знову наша стихія нашого училища – це майстерня манікюру.
Тут є така зона, ми зараз малюємо перукарка, тут маленьку зробити для візажу,
Робочі місця учнів. Відразу стільки галасу, яка рідна тема для жінок.
тренування для. Тут чисто манікюр на дві, ну, дві зміни, попідгрупно, лампи, теж там розетки, якби тут проходять уроки, по запаху десь проходили теж.
Це зразки.
Тоді праворуч, поворот перукарська і ліворуч перукарська.
Запах відчувається лаку, тому що виробниче навчання тільки закінчилося. Ще одна майстерня перукарів. Тут уже справжні робочі місця, крісла, дзеркало, відповідні меблі, все як положено. Раковина, голову мити. Клас. Ще одна перукарська майстерня проходить виробниче навчання. І ще один кабінет, зараз він сучасний, актуальний. Це кабінет захисту України. Знову таке зображення біля кабінету, що відразу було зрозуміло. Не завжди вдається зняти детально і зрозуміло те, що я е, намагаюсь донести, тому що нас учасників багато і доводиться якось оминати один одного. Але подивимося, який сучасний кабінет у них. Тут у них розташовані засоби для навчання тактичній медицині. Як тампувати рану, це я вже знаю. Як зупиняти кровотечу.
Ну, потому що
В цьому кабінеті знаходяться симулятори по управлінню дронами. Правильно я сказала, так? Я сказала правильно, симулятори по управлінню дронами. Правильно я сказала?
Так, так, так.
І також інші манекени для, для першої допомоги медичної і для тактичної медицини. Громадський простір. Кімната для відпочинку учнів. Для того, щоб можна було або поспілкуватись з ким-то, або якесь завдання виконати, або просто відпочити. Ксерокс є, принтер.
Та що, вже так втомилися, що?
Ще одна стіна з подяками цьому училищу, з грамотами, дипломами. От, з одного боку, нам трішки боляче через те, що е, наші заклади розбиті, хоч не всі, у декого цілі, у декого частини побиті, наш розбитий повністю. От, але все ж таки нас надихає оцей приклад і те, що ми побували в цих стінах цього закладу, відчули цей навчальний процес, що це живий організм, що діти сюди приходять, навчаються, у них є прогрес, у них є життя. От, і ми трішечки надихнулися цим і отримали цю позитивну енергію. Люди. І дивіться, ще такий кабінет іноземної мови, який він сучасний, який він яскравий і, звичайно, тут буде цікаво займатися. Ми залишаємо цей заклад, хочеться подякувати і директору, і всім, хто нас приймав сюди. А я, а я. Ой, тут загальне фото, а я не встигаю. Хочемо подякувати і цьому закладу, і організації «Я і моя школа», всім, хто долучився до створення цього проєкту. Подякувати за ті емоції, які ми відчули сьогодні, за цей досвід, за це спілкування, за знайомство і сподіваємось в подальшому на співпрацю. Ми залишаємо цей заклад, але ще не залишається наше перебування у Львові. Дякую моїм глядачам. І посилання на соціальні мережі громадської організації «Я і моя школа» я також додам до цього відео.